двадцятого квітня, згідно з дорученням глави уряду, було повідомлено про проведення суботника, приуроченого до Дня навколишнього середовища. І сьогодні багато небайдужих мешканців країни з родинами і друзями беруть участь у впорядкуванні парків, скверів, меморіальних комплексів. Особливу увагу приділили впорядкуванню меморіалів, пам'ятників братських могил та інших місць поховань загиблих захисників вітчизни. Свій початок суботник бере із виникнення радянської влади у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році під час громадянської війни. Це була свідомо організована безкоштовна праця на благо суспільства у вільний від роботи час у вихідні. У Києво-Святошинському районі головою держадміністрації Володимиром Паком та заступниками голови була проведена відповідна робота по організації суботника по всім населеним пунктам району. Важливою територією, яку ретельно приводили у належний стан, є меморіал на честь захисників Київщини, загиблих під час Другої світової війни, який розташований у селі Гатне Києво-Святошинського району.
Сьогодні ми білимо дерева, красимо лавочки, получаємо задоволення. Дуже багато самих найкращих працівників нашого управління, які сьогодні приїхали в Гатне і які ефективно все це роблять, приводять в лад цей меморіальний комплекс.
Меморіал у Гатному відвідав віце-прем'єр-міністр України Юрій Бойко. Він наголосив, що ці місця мають важливе значення для країни, відроджують у пам'яті минулі події і тому мають бути у належному стані.
Це меморіал, на якому проходять захоронення воїнів, які захищали Київ. Зараз тут займаємося якраз наведенням порядку і підготовкою до перепоховань, які тут будуть восьмого травня наших воїнів на цьому місці. Тому для нас це важлива і знакова подія, і я рад, що дуже багато жителів села, навкруги дуже багато людей зібралися, які приймають участь в цих заходах.
Окрім важливих об'єктів, головним завданням голова Києво-Святошинської держадміністрації вважає приведення у належний стан вулиць, площ, парків та інших об'єктів благоустрою.
В країні проводиться таке всеукраїнське свято суботника. І спілкуючись з людьми, дійсно в Києво-Святошинському районі свято це і прибирання в нас дійсно вдалося. На вулиці району вийшло більше п'ятнадцяти тисяч людей, які прийняли активну участь в прибиранні.
У прибиранні територій та наведенню порядку на ділянці дороги із села Гатне до Одеської траси активну участь прийняли представники Молодої партії регіонів, які виконували загальнопартійну директиву із всеукраїнського суботника за чисте довкілля. А всього по району планують вийти на прибирання біля трьох тисяч партійців. Вони, окрім основних робіт, планують висадити близько трьох тисяч саджанців і близько шести тисяч кущів.
Депутатський корпус партії регіонів районної ради Києво-Святошинського району взяв на себе ділянку у селі Шпитьки, на якій розташовується дендропарк, найстаріший у районі.
Отримую задоволення із-за того, що працюю, це не, не, не придбання досвіду по лісоповалу, <laughs> розумієте? Але просто люблю робити санітарну зачистку, люблю, щоб було гарно. Ми приготували, зараз виріжемо цей підлісок і там посадимо, досадимо дерева, липи, каштани і дуби посадимо тут, щоб воно було гарно.
В кожному місті та районі був створений штаб і відкрита гаряча лінія, на яку зверталися жителі для уточнення місць проведення заходів з благоустрою. У місті Боярка до громадян із запрошенням звертався і мер міста.
Організації «Боярська варта», вона обійшла, всіх попередила. У нас є гучномовці по місту. Я своє звернення зробив і по гучномовцям, і в пресі, і в інтернеті, і громадські організації. Тому всі, хто забажав вийти сьогодні, ну і вважаю, один із таких масових суботників, можна сказати, за всю історію нашого міста.
За народним висловом, який озвучив мер міста Боярки Тарас Добрівський, чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Він наголосив, що, на жаль, сміття виникає не само по собі, а й за недбалого ставлення людей до природи.
Але, на жаль, такі ще випадки є, коли люди несвідомо виносять сміття, викидують в лісопосадки, підкидують. Я думаю, що це, це час повинен пройти, який люди повинні зрозуміти.
Під час всеукраїнського суботника, приуроченого до акції «За чисте довкілля», буде висаджено близько двох мільйонів дерев. Буде відремонтовано близько шести тисяч дитячих майданчиків, прибрано чотирнадцять тисяч гектарів прибудинкових територій та ліквідовано вісім тисяч несанкціонованих звалищ. Цікавим святом для дорослих і дітей виявився суботник, який провели у селищі Чабани. Запропонувавши дітям конкурси, ігри, солодощі та подарунки, тим самим звільнили дорослих, які зайнялися прибиранням території. Місцеві органи влади забезпечували координацію робіт, надавали необхідний інвентар і техніку.
Цей парк і зона відпочинку, те, що ви бачите на сьогоднішній день, це створено людьми, які хочуть, щоб був у нас порядок. А іменно я, як організатор, взяв його на поруки. І вже два роки ми створюємо тут чистоту і порядок. Ми робимо, зробили ті бікборди, щоб це, ну, виглядало, що це парк відпочинку. Тут ми утримуємо двірника, який за рахунок спонсорських коштів отримує заробітну платну, платню. А також суботники проходять, вони проходять два-три рази на рік.
Парк, в якому побудовано дитячий майданчик, є зручним місцем для гри та відпочинку для малюків і батьків. Тому мешканці Чабанів прибирають його як своє подвір'я, а дітей вчать майструвати шпаківні та фарбувати.
Я думаю, що ця акція, яка сьогодні прийшла, що вона, в принципі, якби в людей, ну, трошки підтримала якби віру якби в те, що можна зробити щось своїми руками. От, ну і взагалі якби познайомитися, подружитись, тому що наразі на сьогоднішній день сусіди а, взагалі не знайомі, навіть живуть якби там в одному будинку, не вітаються. А такі заходи вони просто дозволяють якби, ну, згуртуватися і зробити якби одну справу чесно, віддано, от, так як вдома, так як для себе. Ну і показати приклад іншим.
У суботнику по Києво-Святошинському району взяли участь працівники комунальних підприємств, представники громадських організацій, волонтери, молодь, батьки, представники спілок та просто бажаючи навести порядок у своєму місті. Все ж таки приємно, коли на вулиці чисто і нічого не валяється під ногами. А після добросовісної праці природа нібито сама запрошує вас на прогулянку.